Одним з ключових етапів реформи правосуддя є кадрове перезавантаження судової влади. Тож нині за критеріями компетентності, професійності та доброчесності формується новий Верховний суд країни. Конституційні законодавчі зміни в частині правосуддя дали унікальний шанс створити нову касаційну інстанцію. Її сформують з числа суддів, адвокатів, науковців, які відповідають визначеним законом кваліфікаційним вимогам. Якісне оновлення Верховного суду фактично є національним проєктом та безпрецедентною подією у світовій практиці. Жодна держава світу не обирала одночасно сто двадцять суддів до найвищої судової установи. Усвідомлюючи свою роль у цьому процесі, Національна школа суддів виступила з ініціативою реалізувати комплексну навчальну програму для новопризначених суддів Верховного суду та розробила концепцію такої підготовки. Допомогти в реалізації програми відгукнулись міжнародні проекти, які працюють в Україні. Це Європейського Союзу насамперед, Ради Європи, Сполучених Штатів, Канади та інших країн. Спершу для переможців конкурсу на посади суддів Верховного суду буде проведено орієнтаційний восьмиденний курс ще до їх офіційного призначення. Цей курс має на меті надати можливість кандидатам ще до вступу на посаду отримати або ж поновити необхідні знання та навики для належного виконання повноважень суддів касаційної інстанції. В програмі навчання лекції та тренінги, до проведення яких будуть залучені судді Європейського суду з прав людини, Верховних судів іноземних держав, провідні міжнародні та українські фахівці у галузі права. Серед тем курсу роль верховних судів у забезпеченні єдності судової практики, вимоги до актів касаційного судочинства, прийняття колегіальних рішень, судовий прецедент і судове рішення, суддівська етика, доброчесність, суддівська дисципліна та багато іншого. Впродовж першого року перебування на посаді Національна школа суддів пропонуватиме суддям пройти обов'язкову тижневу підготовку, яка проводитиметься за чотирма різними спеціалізаціями і різними програмами в залежності від спеціалізації суду. Крім того, новообрані судді зможуть підвищити кваліфікацію за власним вибором за, на тематичних короткотермінових тренінгах, дистанційних курсах, а також залучатись до участі у круглих столах, конференціях, симпозіумах з актуальних питань судочинства. Тож для тих, хто вершитиме правосуддя у найвищій національній судовій інстанції, передбачено, на наш погляд, унікальну та насичену комплексну навчальну програму.